Сьогодні День Конституції України, і зазвичай бібліотеки долучаються до відзначання цієї дати, організують книжкові виставки та інформаційні години, розповідають про першу українську конституцію Пилипа Орлика та згадують про те, як приймався основний закон сучасної України, який є однією з найкращих світових демократичних конституцій. Ми ж вирішили поговорити про те, як впливає розвиток бібліотек на демократичні підвалини країни і навпаки, чи впливають бібліотеки на розвиток демократії в державі. Однією з ознак успішної демократії є міцне громадянське суспільство. Його часто називають третім сектором після уряду та бізнесу. Вічне питання, що оточує громадянське суспільство та демократію, це питання про курку та яйце. Чи може демократія функціонувати лише з уже існуючим громадянським суспільством? Чи сильна демократія створює належні умови для виникнення громадянського суспільства? Хоча політичні філософи продовжують обговорювати це питання, одна річ залишається абсолютно ясною. Публічна бібліотека є одним з найсильніших показників добре побудованого громадянського суспільства. Спробуємо це довести. Перше. Бібліотека – майданчик демократичних перетворень. Одна із основних ознак демократичної держави – наявність вільних виборів. Чи впливає на процес політичних виборів пересічена публічна бібліотека? Ще б пак. Публічні бібліотеки є тими місцями в громаді, де інформація є легкодоступною для будь-кого, хто може її шукати. Вони намагаються бути незалежними від мінливої виборчої політики, але можуть навчити людей основам їх прав та свобод і роз'яснити, чому важливо приймати участь в реалізації своїх громадянських обов'язків та як впливати на прийняття рішень в їх громадах. Термін «бібліотека поза політикою» докорінно невірний. Бібліотека – це місце, де формується громадська думка, яка і є одним із компонентів політичної системи демократичної держави. Публічна бібліотека має функціонувати як принцип громадянського суспільства. Це громадська зона, куди будь-хто з її відвідувачів може прийти та безкоштовно користуватися її ресурсами, обмінюватися думками, навчатися, висловлювати свої думки. Звичайно, що бібліотека фінансується місцевими органами влади, які мають дуже великі спокуси змусити свої бібліотеки грати на своєму політичному полі. Але далекоглядний можновладець краще використає бібліотеку як майданчик для вивчення потреб місцевих жителів. Він прийде до бібліотеки, щоб почути думку своїх жителів, подекуди навіть неприємну, але це дозволятиме йому уникати помилок в управлінні.
Друге. Бібліотека як інституція свободи. Наш розум є справжнім полем битви, а бібліотеки є хорошим помічником для них. Вони гарантують вам такі процеси, як читання, аналіз, обговорення, порівняння, тобто все те, що формує критичне мислення, без якого неможливий розвиток в демократичному суспільстві. Свобода навчатися. Сьогодні бібліотеки згадали одну із основних, найстаріших своїх місій – навчання та самонавчання. Вони задовольняють три найважливіші освітні потреби в сучасному цифровому середовищі, забезпечують доступ до знань, залучаючи державне фінансування. Це включає в себе доступ до самого інтернету, а також доступ до вдало вибраних послуг на основі платних сервісів. Пропонують індивідуальні групові навчальні комплекси, адаптовані до потреб конкретних громад. Свобода бути тим, ким ми є. Що таке бібліотека? Чи це лише будівля, до якої приходять люди? Чи це зібрання книг, яке, до речі, постійно змінюється? Чи це здебільшого люди, які там працюють, і люди, які звертаються до бібліотеки? Влітку 2014 року, після початку повзучої тимчасової окупації Луганської області, яка потім була фактично закріплена Мінськими угодами, бібліотекарі Луганської обласної бібліотеки покидали місто та всі ресурси бібліотеки і прямували на території, що контролювалися Україною. Це було боляче, але вибір було зроблено на користь держави, на користь того, щоб залишитись українськими бібліотекарями. Чи вірним було це рішення, розсудить історія. Але саме тоді ми відчули свою свободу, свободу вибору, свободу залишитися тим, ким ми є. Бібліотекарі поїхали по країні, пропонуючи свої навички і знання українцям на інших територіях. А частка з них відновила роботу на вільній Луганщині. Третє. Бібліотека і відповідальність. Сьогодні рашисти намагаються зруйнувати українські бібліотеки і фізично, і змістовно. Протягом повномасштабної російської агресії в країні зруйновано та пошкоджено більше 500 бібліотек. А на окупованих територіях ресурси бібліотек знищуються або замінюються на російські. Українські бібліотеки піддаються культурної депортації. Але українські бібліотекарі відчувають себе відповідальними за своїх користувачів. І сьогодні бібліотеки – це місця, де зберігається і формується українська ідентичність. Саме час стати майданчиками для висловлювання власних думок та формування спільного майбутнього країни.
Бібліотеки в демократичному суспільстві є механізмом розвитку. І навпаки, ми гірко спостерігаємо за тим, як в авторитарних країнах вони стають або рупором пропаганди, або місцем формування несвободи. Тож, як суспільство відбивається на тлі бібліотек, так і бібліотеки стають відбитком суспільства і країни. Публічна бібліотека – це ланцюжок, який поєднує громадянське суспільство і владу. Це їх найголовніше призначення в демократичній країні. Заберіть у бібліотеки цю місію, замініть зміст її роботи на зручний для влади, і ви отримаєте авторитарну пропагандистську машину, яка буде тягти людей за собою в авторитарне минуле. І незважаючи на те, що сьогодні бібліотекарі в Україні стикаються з серйозними викликами, вони намагаються виконувати свою основну роботу. І навіть перебуваючи під нападом агресора, підтримують зв'язок зі своїми користувачами і зберігають українську ідентичність. Вони продовжують захищати свої колекції, впроваджують нові послуги і налаштовані зберегти знання та підтримати свої громади. Друзі, команда Good Library вітає вас з Днем Конституції України. Підписуйтесь на наш канал та дивіться інші відео.